Студія телебачення «Миг» до сорокової річниці державного підприємства «Морський торгівельний порт Южний» представляє Чотири десятиліття. Фільм третій. Третє десятиліття морського торговельного порту «Южний» розпочинається з нагород. Наприкінці дев'яносто дев'ятого року колектив підприємства та очільник порту Володимир Іванов отримують ще двох ерцмейкерів. Підсумки роботи підприємства підбиваються цифрами, а ті знову зростають.
В девяносто восьмом году руководитель порта и вообще порт был награждены хрустальной наградой, такой «Эрстмейкер» называлась. Это за сохранение кадрового потенциала порта в условиях падения вот, ну, экономики украинской, значит, и за э, динамику и прогресс вот этого вот развития предприятий девяносто восьмой и девяносто девятый год. В девяносто восьмом и девяносто девятом году началось, ну, как бы увеличение вот этих вот отчислений на социальные нужды. И тогда началось строительство вот причалов, вот этих вот, седьмой, восьмой причал, строительство, ну, комплексов различных, которые, реорганизацию там шинопроводов различных. Мы все это фиксировали на таких событиях. Если можно посмотреть, вот ему даже была награ-, награждена, хрустальный рыцарь такой был выдан. Два хрустальных рыцаря и начальнику порта Иванову. Там написано: за проявление воли лидера и упрочение позиции своего предприятия.
Історична довідка. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Вантажообіг порту складає одинадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одну тисячу тонн. Вантажопереробка шість мільйонів шістсот тридцять дві тисячі тонн. У акваторії порту прийнято вісімсот вісімдесят шість суден. Розвантажено п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять два залізничних вагони.
У новий міленіум морський порт Южний вступає з новими силами та перспективами. Навесні двотисячного розпочинається будівництво морської частини нафтотерміналу. Восени цього ж року у порт поступають мобільний портовий кран «Лібхер» та портальний кран «Кондор». Вантажопідйомність машин – сорок тонн. четвертого серпня дві тисячі другого року у акваторії порту пришвартовується танкер «Мінерва Концерн». На його борту тридцять тисяч тонн каспійської нафти. Розвантаження танкеру триває менше двох днів. Нафтопровід Одеса-Броди розпочав свою роботу. І вже у січні дві тисячі третього нафтотермінал завантажує вісімдесят тисяч тонн нафти на борт танкера «Стар-два» призначенням «Мальта». Нафтотермінал розпочинає працювати і у реверсивному режимі.
Прошло время какое-то, порт набрал уже в условиях вот этой вот независимости силу, и началось строительство, большое строительство причалов. В девяносто девятом году, двухтысячном году мы строили седьмой, восьмой причал, который увеличил грузооборот порта, повысил ее на миллион тонн, с введением года миллион тонн грузов. Начали работать, э, грузы такого типа, как металл, клинкер, вот, э, другие грузы, которые... Это вообще порт был для навалочных грузов, только уголь и руда. Но в то время не было, уголь потеряли российский, начали свой, перешли на металл. И деньги заработанные тратились на социальные блага такие. И все это продолжалось до две тысячи пятого года.
Березень дві тисячі четвертого року. За один місяць підприємством перевантажено рекордну кількість вантажу. Цифра становить один мільйон двісті шістдесят чотири тисячі шістсот тонн. Та на цьому портовики не зупиняються. Вересень дві тисячі четвертого – один мільйон двісті дев'яносто одна тисяча тонн. Грудень дві тисячі четвертого – один мільйон триста сім тисяч вісімсот тонн. З часом вага вантажу за мільйон перестає дивувати. Рекорди стають нормою.
Історична довідка. вісімнадцятого квітня дві тисячі п'ятого року Володимир Григорович Іванов прощається зі своїм колективом.
З посади очільника порту «Южний» Володимира Іванова звільнено за наказом міністра. двадцять другого квітня дві тисячі п'ятого року морський торговельний порт «Южний» відвідує міністр транспорту та зв'язку України. На зібранні в актовій залі Євгеній Червоненко представляє нового начальника Д П М Т П «Южний». Ним стає колишній директор Коліндорівського хлібокомбінату Володимир Березняк. У вересні дві тисячі п'ятого вперше за багато років не виконано плани з вантажообігу.
Пришли другие люди, началась команда, пришла людей, но, на мой взгляд, ну, они себя называли профессионалами, менеджерами, эффективными менеджерами. И, в общем, много. С того они работали по накатанной дороге, которую вот те как бы неэффективные в лице Иванова, который, при котором самый большой грузооборот был, вот они попользовались и быстро ушли отсюда. В пятом году, когда поменялась власть, ну, ушел президент Кучма, стал президентом Ющенко, менялось правительство, менялись министры, руководители отрасли менялись.
Началось снова какое-то падение, но потом постепенно возврат. Менялись вот эти вот президенты, менялись правительства, менялись премьер-министры, начинались рейдерские захваты. Гонза, Васильев, Пархоменко, Лагоша, не перечислить вот это дело. Десять начальников портов поменялось. Но главное, все не поменялся коллектив. Есть там изъяны, два профсоюза образовалось, каждый в свое, ну, тянул себя в другую сторону. Но главное направление порта – быть первым, быть, ну, таким, что ли, обеспечивающим социальное благо персоналу порта осталось и до сих пор.
Незважаючи на непорозуміння між управлінцями, підприємство продовжує працювати. Портовики ставлять нові рекорди – річні, місячні, добові.
Історична довідка. десятого квітня дві тисячі восьмого року урочисте закладення першої палі причалу номер дев'ять. На церемонії присутній міністр транспорту та зв'язку України Йосип Вінський. Червень дві тисячі восьмого. Порт Южний отримує сертифікат, який зазначає, система екологічного менеджменту відповідає вимогам міжнародного стандарту. десятого червня дві тисячі восьмого морський порт Южний прийнято до Міжнародної асоціації портів Чорного та Азовського морів.
двадцять сьомого липня дві тисячі восьмого року колектив порту гучно святкує тридцяту річницю державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» і переходить у четверте десятиліття.